У Прилуках продовжує працювати Рада родин військовополонених та зниклих безвісти прилучан. 25 серпня організували зустріч у міській раді. Обговорення тривало разом із міським головою Ольгою Попенко.
Сьогодні відбулося засідання Ради родини військовополонених і зниклих безвісти. На нараді розглядалися питання і обговорилися питання, важливі питання, які хвилюють саме ці родини. Це і питання призначення пільг для виплати за житлово-комунальні послуги, це плата за тепло, за воду, за газ, за світло. Розглядалося питання і виплати 15 тисяч для тих військових наших захисників, які сьогодні мають статус зниклих безвісти. Звичайно, що на сьогодні ми маємо таку значну кількість, на превеликий жаль, тих захисників, які мають такий статус. Отримали такі кошти тільки нас 36 родин, тому ми на сьогодні чекаємо у 17-му кабінеті. Це може прийти мама, батько, може прийти дружина або повнолітня дитина і подати такий пакет документів.
У міській раді кажуть, такі зустрічі дають можливість чути потреби сімей захисників, тому роботу у цьому напрямку продовжуватимуть. Доки доля прилучан невідома або військові перебувають у полоні, родини потребують підтримки громади.
Дякуємо нашим захисникам, які боронять рідну землю. Дякуємо всім родинам, дякуємо всім нашим захисникам і захисницям, які віддали своє життя за наш спокій, за свободу, за незалежність, за суверенітет і територіальну цілісність нашої країни. Наш обов'язок – допомагати нашим захисникам, прислухатися до проблем родин, бо це дійсно наш є обов'язок. І тільки так ми можемо здолати ворога.